Справжнісінький майбах в 167-му кузові побував у нас в роботі на дооснащення ось такими чудовими функціональними модельними моніторчиками в оригінальному стилі Mercedes для задніх пасажирів. Моніторчики працюють на операційній системі Android. Про це я згодом вам все покажу і розкажу. Власне, дісталась комплектація взагалі в сидіннях без підготовки. Модельні кріплення були врізані в оригінальні сидіння і ось таким простим рухом фіксуємо монітор і насолоджуємося відео програмами або іграми. Звичайно, основна функція, заради якої люди купують ось такі моніторчики для задніх пасажирів, це перегляд відео. Діти, мультики дивляться, дорослі дивляться футбол. Включаємо YouTube і насолоджуємося поїздкою не в дорозі. Так як у нас тут звичайні сінький Android, ми можемо викачувати і інші додатки відео, додатки MyGoGo, OTV, додатки музичні ігри, все, що завгодно. Все, що ви використовуєте в себе на планшетному комп'ютері. Інтерфейс має зовнішній вигляд, такий, як в оригіналі. Звук при цьому можна виводити на Bluetooth-наушники, на вбудований динамік або за допомогою FM-трансмітера на акустику всього автомобіля. А для власників СТО, тюнінг-ательє та для автосалонів у нас є чудова дилерська програма. Телефонуйте, пишіть, ми будемо тільки раді співпраці.